Завжди мені було цікаво, як люди переклеюють фари свої. І така можливість не заставила себе довго чекати. У мене одна фара потіла постійно. Я думаю, чого вона потіє? Ну що ж там з нею не так? Я думав її зняти і накидати туди силікогель. Я думав, що вона через задній отвір туди, там де лампочку міняти, попадає волога і вона потіє. Але виявилось, що вона розклеєна зверху була. І туди натікала вода. І оце як я її перевернув, десь отак було води. Жах загалом. А в мене тут лінза вже стоїть. І прийшлось мені, в общем, його розібрати. Виходить, це не дуже так і складно. <clears throat> Треба рідину для розбору фари. Шприцом її легенько туди поливаю. Інструментом оцим роздавлюю. І все. Скло у мене окремо. Ще його треба буде трішки розібрати, щоб його також пошліфувати і вскрити лаком, бо перекупи його полірували, ну дуже воно швидко вигоріло. Ну, як завжди, три місяці і все. І також я купив герметик, і тепер герметиком його новим заклею. Ще треба якось цей старий герметик звідси прибрати, але я дивився, що воно не так дуже то й складно. Просто треба взяти шурупокрут, сверло і все це зробити. Думаю, що в мене вийде. А ви як думаєте, вийде чи ні? Лінза ближнє, дальній лазер, дальнє звичайне жовте, воно світить так контрастно. Там денний ходовий вогонь, поворотник. Загалом тільки бери, Назар, і працюй. Поки світла немає, можна трішки відпочити. Відпочити від однієї <laughs> роботи іншої. Покажу вам потім результат. Ще я думав, <clears throat> може оцю внутрішню частину серебристу, тут вона частина серебриста, частина прозора. І оцю, чи хромовану. Думав, може оцю хромовану частину пофарбувати у чорний. Все одно відбивачі тут. Було б дуже ефектно, звісно. Не знаю, чи стану я цим заморочуватися, чи ні. Побачимо.